Всім добрий день, 14 травня 24 року. Харків, Україна. Людей замало, у дворах не чути дитячого сміху, але не дивлячись на обстріл армії освободителів, місто живе і працює. Хто така армія Російської Федерації? Правильно, армія вбивць мирних жителів та мародерів і зомбованих, які думають, що український Харків, місто-герой, їх зустрічатиме квітами. Ніколи ворог не буде топтати нашу область та місто. Тут на них не чекають. Вони зло, вони сатана. Знову сьогодні вночі постраждали цивільні об'єкти та інфраструктура. Цим завойовникам дадуть відсіч наші Збройні Сили України. Слава українській нації! Нація наша є та буде.